Збираємо посилку сувенірів з Чернівців для друзів з Харкова і покажу вам, що за сувеніри з нашого міста і краю я їм відправлю і поділюся інформацією, де можна їх придбати для себе чи своїх знайомих гостей міста.
Спочатку йду в фірмовий магазин «Перший хліб». Це магазин заводу хліба, який має багату і довгу історію. Впевнений, що цим хлібом ласувало багато поколінь. Беру тут буковинський горіх та сувенір буковинський пряник. У крамниці на Кобилянської два, де великий вибір всього, прикраси ручної роботи, вироби, сувеніри. Беру гуцульський щербет, смачнющий, місцевий наш виріб. Перевіряю, показують мені, що він такий дуже гарний, свіженький. Ну а потім кав'ярня Ганна Шпет. Тут брендова їхня фірма, пряна слива, свіженьку, тільки приготували зовсім нещодавно. Беру і дуже люблю її сам і беру туристам. А в мережі магазинів Тайсера іду до поличок і беру кілька баночок пшеничного еліксиру з місцевої броварні. Впевнений, що моїм друзям теж таке сподобається. Ну і відправляємо до Харкова.
А який ви б порадили сувенір з Чернівців? Пишіть у коментарях під цим відео.